Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свою улюблені шампуньки серії Advanced Techniques «Глибоке очищення». Мені дуже подобаються ці засоби, так як в мене шкіра волосся швидко жирніє, а ці засоби, саме глибоке очищення, допомагають е, волоссю довше залишатися е, чистим, свіженьким. Е, шампунь глибоко очищує волосся. Ось такий бальзам-кондиціонер полегшує розчісування та закріплює результат шампуні. А найбільше мене вразила з цієї серії ось така, такий скраб для глибокого очищення. Треба цей скраб наносити перед шампунем на шкіру голови, саме втираючи не в волосся, а в саму, в самі, в сам, на шкіру, на саму шкіру голови. Гарно промасажувати волосся, змити цей скраб, потім нанести шампунь, шампунь нанести, гарно масажними рухами масажувати до утворення пінки, змити шампунь і закріпити цей результат бальзамом-кондиціонером. В серія ця разом в комплексі дуже гарно працює, я її рекомендую, тому що знаю, що багато в кого є така проблема, коли жирніє часто волосся, а ця саме ця серія допомагає волоссю бути довше свіжим та доглянутим.